Який він, Дублін? Я злітала туди на один день і готова вам розповісти. Дублін – це столиця Ірландії, країни, яка була однією з найбідніших країн Європи понад 2 століття, яка у 1990-х продемонструвала вражаючі темпи економічного зростання, збільшивши свій ВВП в 70 разів. Архітектурно Дублін є такою сумішшю між Британією, Європою та Америкою. І це насправді зрозуміло, бо це країна Євросоюзу, яка знаходиться на Британських островах, і мешканці якої будували Америку. Все сходиться. Гуляючи Дубліном, можна побачити європейську забудову та сучасні квартали, які нагадують копенгагенські та гамбурзькі. Тут же по сусідству класичні георгіанські будівлі з притаманним для Британії каменем, а парки, оточені цікавою житловою забудовою, ну дуже нагадують Америку. Ця забудова вийшла такою цікавою, бо кожен власник ділянки наймав собі свого будівельника, і тому кожен фасад створювався за власним проєктами, з власної цегли. Але всі дотримувалися спільного архітектурного стилю, і щось дуже схоже ми якраз можемо знайти в американських містах. Ось такою вийшла поїздка в Дублін. Діліться в коментарях, чи відчули ви цей мут міста на стику різних реальностей.